Слухаємо команди, працюємо за правилами. Потиснули руки. Судді готові? Суддя.
Ну що ж, дорогі друзі, перший раунд у нас протистояння Віталія проти Миколи. Давно я не бачив Миколу в нашому гексагоні W W F C. А Віталій у нас виступав на минулому турнірі. І такий акцентований лоу-кік зараз заряджає Микола. Але з держалкою у Віталіка там все будь здоров. Наздоганяє зараз таким ударом, але по захисту. По захисту Миколи. Готує ніжку зараз Віталій. Намагається роздергати його. І гарно так закрутив хайкік. Представник Одеси. Внутрішній лоу. Микола поки вичікує свого моменту. І да, було передбачувано зі сторони Миколи. Є передній боковий і вже намагається грати на публіку так. Віталій. Наздоганяє зараз ударом і відповідає також серією комбінацією Микола Мартинюк. Так, висікаючий лоу у виконанні Фіголя. Знов намагання перевести від Миколи і тут же відзахищався від Віталій. І так, відчайно Микола бросається, але тут же підводиться. Намагається знайти він свій ключ до перемоги через боротьбу. І так також зустрічає боковим ударом він Віталія. Гарна двійка у виконанні Фіголя. Плюс корпус. У, як він перевів зараз. З правої по корпусу пробиває.
Здвоєний low. Е, бачимо, що Фіголь хоче реабілітуватися за свою, за свій попередній бій, за поразку. І треба реваншувати її. Довго він готувався до цього поєдинку. Микола Мартинюк поки вичікує. А, може, в нього такий план на бій, щоб його опонент вимахався, а він вже там з другого, з третього раунду почав відпрацьовувати. Да, підказують Микола, що треба зустрічати свого опонента. Є по захисту пробиває. Змінює стійки і закручує зараз Микола, заходить за передню ножку. У, зараз потрапляє Микола. Але не особо відчув це Віталій. І ой, гарна затяжна серія з бокових ударів від Миколи Мартинюка. Витримав це Віталій і сам же тепер намагається перевести. І тут є спроба гільйотини від Миколи Мартинюка. І там плотний замок у виконанні Миколи. Намагається зараз дістати свою ногу Віталій. Є вже розсічення у нього над... на лиці, на обличчі. І ще плотніше закриває зараз гільйотину Микола Мартинюк. Але зараз дожимає. Зараз ще більш закриває замок. Виходить з цієї скрутної ситуації Віталій Фіголь. І вже додає свої локті. Є намагання, так закинув ніжку і буде або армбар, або намагання зробити трикутник. В важкій ситуації зараз знаходиться Віталій Фіголь. І кінець раунду. Такий насичений раунд.
Це було сильно. Це було дуже дико.
Трохи, трохи загрався Віталік.
Да.
А Микола то вичікував, вичікував свого моменту.
Угу. Це було вже на рівень цікавіше, ніж минулі бої.
Чи попередній, да, поєдинок?
Да, да, да.
<laughs> Ну, в попередньому поєдинку у нас це так швидко завершилось.
Мені подобається, що тут іменно, знаєш, вони не кидаються на постой, щоб Е, зробити тейкдаун. Вони пробують міситись на кулаках, на ногах, але це стойка. Стойка завжди якось цікавіша за е, це.
Є цікавіше, але я тобі скажу, є і поціновувачі партеру. <laughs> Є, є і такі типи, я дійсно кажу, да.
Ну, <laughs> да, питань нема, так і є.
<laughs> Але ж, да, люди звикли до того, щоб, знаєш, так, якби побачити зарубу, побачити якусь таку нормальну бійку.
Але та, та. <laughs> Кров, м'ясо, не?
Ось. Да, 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 да.
<laughs> Але бій дуже цікавий.
Да, перший раунд такий, і, і що Микола, що і Віталій такі серйозні хлопці. Да, от на повторі у нас була така затяжна серія із бокових ударів від Миколи. І зараз, я думаю, Микола буде наздоганяти те, що він віднайшов у першому раунді, а саме переходити до боротьби. Да, більш активніше став у нас Микола в першому, о, в другому раунді. Внутрішній лоу. Через руку пробиває зараз з правої Микола. Шукає Віталій зараз свою змогу нанести атаку. По захисту пробиває зараз Микола. Завжди так не забуває відсушити ногу Микола своєму опоненту. Віталій зараз вичікує. Видно, що взяв трохи пауз і намагання перевести від Миколи, але відзахищався зараз Віталій, але прижав його до сітки. І да, є. Здалося, показалося. Не відпускає зараз ножку Микола свого опонента. Питається висікти. І як гарно висік Микола. Обходить ноги зараз Микола. У боковому контролі зараз знаходиться Мартинюк. І намагається зараз накидувати удари. І забирає вже спину за праву ногу одну. Потрохи вже розтягує Микола свого опонента. Віталію зараз дуже тяжко буде вибрати з цього положення, тому що вже одна рука заходить так під підборіддя, намагається він її дістати. І як, <laughs> як змінилася ситуація. Закриває гард Микола.
Фіксує одну руку Микола і шукає, шукає моменту, щоб накинути ногу, обійти руку. Гарний лікоть у виконанні Віталія. Ще один лікоть від Фіголя, але е, дуже опасний такий момент. Вже скинув, да, бо була спроба від е, Миколи на армбар, але висунув свою руку Віталій. Підключає, підключає локті Віталій і у, вже ліктя три залетіло по Миколі. І така затяжна серія із локтей. Трохи вже видихлись. Ще один локоть. Локоть. Намагається зараз Микола підвестись, але фіксує його ноги Віталій і знову в гарді знаходиться Микола. І намагається зараз відтиснити. І знову закидує зараз трикутник Микола Мартинюк. І вже в нього ініціативу в цьому епізоді. Бачимо, що вже важко обом бійцям, але Мартинюк наче вичікував цього моменту. Да, вирішили взяти паузу трохи спортсмени. Підказує Амар зараз так прям.
На вушко.
<laughs> Да, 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 що там нічого немає. Е, перетерпить, я думаю, вже у нас останні секунди другого раунду. Я думаю, перетерпить е, це Віталій. І да, кінець другого раунду. Ну, зараз буде дуже тяжко. А, який несподіваний поворот. Виробився, виробився Віталій Фіголь. Все ж таки дотримав.
Все нормально. Все нормально. Приходить до себе зараз Віталій, але як ми цього не очікували. Не було взагалі від цього, з цієї позиції, що е, видно, що Віталік уснув,
Угу.
виробився. Але це дострокова перемога від Миколи Мартинюка.
В дванадцятому бою у вазі до сімдесяти семи кілограмів перемогу отримав боєць за допомогою задушливого прийому Микола Мартинюк. Хмельницький. Клуб «Сокіл».
Микола, вітаю тебе з перемогою. Давно тебе не було в клітці W W F C. Е, поясни трохи за цей епізод. Ти відчув щось, що ти до- довів свій задушливий прийом до кінця?
Останні двадцять секунд задушливого прийому. Він хрупів, тренер біля нього говорив: нормально, нормально, терпи, терпи, терпи. Я думаю, чую гонг, що ще десять секунд до кінця. Буду, думаю, душити до останнього, ні, то ні. Зупинили після закінчення раунду, я відпустив. І далі противник не міг продовжувати. Він заснув.
Які в тебе п- плани на майбутнє в спортивному сенсі? Е, як ти ставишся до того, щоб е, зустрітися з е, Кирилом Коломійцем?
Зараз на даний момент я готувався дуже довго. У мене трошки інші плани. Е, має бути в червні турнір в Франції. Е, в честь загиблого воїна. Проект називається «Дангер». Я готувався сюди багато часу, його переносили через війну, через інші проблеми. І зараз весь акцент туди, а далі буде видно. І хочу дуже сказати велике дякую спортивному клубу «Сокіл», тренеру та хлопцям, які допомогли готуватися. Е, Національна гвардія України, військова частина тридцять п'ятдесят три завжди сприяла і допомагала в підготовці. Велике дякую їм. Друзям, батькам привіт.
Ще раз вітаємо Миколу Мартинюка. Давно тебе не було в нашій клітці. З поверненням тебе.